I'm a simple box. I have no brain. No one can hurt me. I feel no pain. Running through the stones, running on the ground. I even learned to fly when the wind blows me high. When the wind blows me high. The wind blows me high. I'm made of paper and I don't feel shame. Simple box. When somebody burn me, I'll dance in that flame. Simple box, my life can be short. Simple box, or other ways long. Simple box, you can take me home or leave me alone. Rolling through the stones, rolling on the ground. I even learned to fly when the wind blows me high. When the wind blows me high.
Switch on the light у ранкових курасанах. Увімкни світло, ребята, нам не потрібно його вмикати, воно завжди тут горить. Хоча, якщо ви захочете, ми можемо вимкнути. Що це за назва така?
Розкажіть нам, будь ласка, так.
Кому вона прийшла в голову? Switch on the light.
Як ви взагалі зустрілись?
О,
О,
Давайте про
Це дуже, це дуже
хлопці, хлопці,
назву.
стара історія.
прокидайтесь, прокидайтесь. Да.
Так, так. Дуже давно це було. А назва, ну, ми хотіли, щоб е, щось символізувало, е, ну, таке добре.
Добре, це що ви маєте на увазі добре? У вашому розумінні.
Ну, е, хотілося, хотілося просто, щоб е, був якийсь е, зв'язок з м, нашим
Хороша музика.
Пульсом планети.
внутрішнім, нашим
З космосу.
Я зрозумів.
внутрішнім світом.
Switch on the light, увімкни світло, це деякі так просять, коли перебувають в непритомному стані, щоб Господь їм врубив світло. Я думаю, що назва якось пов'язана. У вас різноманітний склад, точніше так, у вас є актор в колективі, так?
Два.
Да, у нас два актера.
Два актора, да?
Да, да.
І музиканти, які грають в гурті «Лама», ще в якихось відомих гуртах.
Ну,
Граєте трошки, да? А що вас зібрало?
граємо трошки.
Це ж, ну, в принципі, не комерційний проєкт. Чи ви багато виступаєте?
Абсолютно некоммерческий проект. Э, Нас собрало желание быть вместе и делать музыку.
Mm.
Женя, Женя, Женя с Валиком одноклассники, мы с Валиком однокурсники,
Однокурсники.
Угу.
а Женю мы нашли по объявлению.
А мы так братья, братья по духу.
Ну, йому ж доводиться платити, чи ні?
Не-не-не-не, он работает бесплатно.
Безкоштовно.
У нас плата за вход разум.
Окрім музики.
То есть мы все оставляем свой разум и открываем душу.
Окрім музики, є у вас, наприклад, були якісь е, цілі там, чи написання книги, чи, можливо, інші, для того, аби заохотити публіку до вашої творчості?
А. <laughs> Интересный
Книгу думали
От якщо ви будете
вопрос.
написати?
мовчати весь час в студії, це буде круто, але це не буде ранкові курасани. То людей враження буде, що ви не прокинулися, що ви, чи ви дуже філософствуєте.
Курасаны. Не, в смысле, если, ну, общие какие-то планы, то мы, вот, ну, ближайший план — это выпустить альбом, конечно, потому что мы уже дав- ну, достаточно давно играем эти песни, и уже, на самом деле, куча нового материала есть, и надо вот как-то его поскорее вот выпустить. Это сколько, три года?
Як давно ви граєте разом? Три роки.
Угу. А скільки вже є?
Де вас можна почути? Де вас можна почути?
В интернете, живьем на различных фестивалях, вечеринках, клубах.
Угу. Ну, у нас ще буде можливість поспілкуватися з вами, друзі.
Добре. Поспілкуватися Switch on the Light в ранкових курасанах, а зараз пропонуємо вам разом з нами послухати рубрику нашої чарівної ведучої. Вона має назву «Таблоїд» або «Таблоїд». Юля Крапівіна. Прошу ваших оплесків для Юлі, вона без оплесків ніколи не починає.